Своєчасний розрахунок за спожиту електроенергію під час війни – це можливість мати безперебійне постачання електроенергії в мільйони домівок українців. Та невчасна оплата за рахунками може призвести до зупинки електропостачання.
Ми завчасно забираємо рахунки, розраховуємося і просимо, щоб також всі це все робили завчасно, щоб не було у вас боргів.
Я розраховуюся за електроенергію вчасно. Показники подаю вчасно. Е, Ну, стараюся все робити так, як, як, як треба. Навіть військовий стан, але я все одно стараюсь робити все. Все так, як, як треба. Комуналку плачу вчасно. У мене долгів немає.
Оплата послуг для мене це дуже важливо, тому потрібно робити все вчасно. По сервісу нарікань питань немає, все дуже класно ви працюєте, молодці. Ну і бажаю кожному клієнту, споживачові оплачувати рахунки всі вчасно, виключно без заборгованості.
У Енера Вінниці є послуга сплачувати борг частинами, якщо людина не в змозі погасити усю суму за спожиту електроенергію.
Закликаємо споживачів розраховуватися вчасно за спожиту електроенергію та не накопичувати боргів. Адже станом на сьогодні населення боргує ТОВ «Енера Вінниця» понад сто тридцять мільйонів гривень, а юридичні особи понад двадцять мільйонів. У разі відсутності повної оплати ви можете здійснити реструктуризацію боргу, звернувшись до найближчого центру обслуговування клієнтів ТОВ «Енера Вінниця». У такий спосіб ви зможете розбити оплату на кілька частин та упродовж кількох місяців повністю розрахуватися за спожиту електроенергію. Для здійснення оплат послуг не потрібно виходити з дому, це можна зробити онлайн.
Своєчасна оплата рахунків допомагає не тільки країні, а й кожному громадянину пережити ці важкі часи. Працюємо на нашу перемогу разом. Гемба Владислав, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.